Попала перша ракета, потім летить друга, і за нею третя.
На кожній точці у нас кілька швидких допомог.
Перша емоція, чи я вже помер, чи ні. Перша емоція, чи я вже помер, чи ні. Ви бачите, що сталося. В стресі вискочив з авто, побіг в парк ховатися. Біг, там багато людей лежить, відповідно, всі питають, що робити, що робити. Лежати, нічого не зробиш, чекати. Поки біг, був другий момент влучання. Хтось автівку спіймав і тут її запаркував.
На кожній точці у нас кілька швидких допомог. Сказати остаточну кількість загиблих і постраждалих ще зарано. І досі у нас триває повітряна тривога і прогнозують сьогодні це не останній у нас такий виклик.
Восьма. Так, там я коли... Вранці виходимо з київського вокзалу, ідемо, ставимо валізу в камеру схову, виходимо звідти, і я чую свист, і кажу Олегу, що це ракета летить. І ми обертаємось, і там попадає ракета в якийсь чи будинок, чи просто на дорогу, ми не знаємо, але попала перша ракета, потім летить друга, і за нею третя. Лунають знову ці вибухи, всі люди починають панікувати, бігти до метро. Вони там перечекали це все, але на душі знову те відчуття, що я пережила з 24 по 6 березня, бо 6 березня я звідти втекла. Дуже було страшно.
І прийшли нам, намалювали оці от надписи. Ось. Під'їзд. Ну і сьогодні воно було зачинено. І ми лізли з другого під'їзду, там є доступ у підвал. Ми бачили дим, ми поняли, що це десь тут поблизу, а всі сусіди відчули взривну волну. Ми одразу побігли в укриття, а воно зачинено. Бігали тут, бігали, шукали, шукали, і ось прийшлося ламати стіну, двері.
Дякую.
Дуже страшно, щоб зараз знову десь нічого не прилетіло, але ми віримо в наше ППО, що нічого не трапиться, що ми ще встигнемо погуляти і що в нас все буде добре. Бо Україна – то є сильний народ. <laughs>